Розробка концепції закладу. Концепція закладу – це документ, який роз'яснює співрозмовнику, це може бути ваш партнер, інвестор чи співробітники, яких ви залучаєте, та фахівці для виконання завдань. Концепція роз'яснює, що це буде за заклад, як він буде виглядати у фіналі. І співрозмовник починає розуміти, що ви від нього бажаєте і як це зробити, щоб воно вписувалося в загальний пазл. Концепція – це ядро. Якщо у вас є міцна база, то решта бізнес-процесів тільки зміцняють вашу організацію. Проблеми, які виникають, коли немає чіткої і ясної концепції закладу. По-перше, це розуміння, який ви будете робити дизайн, які гості будуть до вас ходити, як ви їх будете залучати, які співробітники, фахівці, підрядники вам потрібні для втілення проєкту, яку ви будете робити кухню, бар, який буде дизайн інтер'єру і так далі. Коли у вас немає кінцевого бачення, тоді у вас виникає по шляху вашому впровадження проєкту виникає безліч проблем. Тож я рекомендую, по-перше, для старту вашого проєкту розробити концепцію. Як ми це робимо? Ми з вами робимо брейншторм, генеруємо ідеї, шукаємо унікальні фішки та конкурентну перевагу для вашого закладу. Потім ми робимо сесії, на яких розробляємо план дій і методи, як ми будемо це впроваджувати. А далі ми критикуємо наші дії і кінцеву картинку для того, щоб знайти слабкі місця та виправити їх на етапі концепції і запровадити план превентивних дій. Далі, на основі наших е, думок, ми деталізуємо та робимо пакет технічних завдань і документів, які включають в себе опис цільової аудиторії, е, вимоги до розміщення закладу, дизайн і стиль, напрямок кухні та бару, формат обслуговування, додаткові послуги вашого закладу та е, співробітники, які вам необхідні для впровадження. Уявіть, і все це ви робите з експертним супровідом та провідними фахівцями та рестораторами в Україні.
Для кого ця послуга? Власники бізнесу, інвестори, підприємці, керуючі закладами громадського харчування та ресторатори. Чому варто замовляти у нас? Ми використовуємо знання, які були застосовані в реальності та перетворилися в досвід. Маємо банк зв'язків у ресторанному господарстві. Керівники, шеф-кухарі, барменеджери, сомельє, постачальники, підрядники та інші фахівці. Використовуємо робочі моделі. Маємо професійну репутацію. Впроваджуємо технології регулярного менеджмента у закладах. Як це працює? Ви залишаєте заявку на сайті або дзвоніть нам по телефону. Ми домовляємося про зустріч та уважно вислуховуємо суть вашого завдання. На підставі почутого ми запропонуємо вам декілька варіантів вирішення вашого завдання. Далі ми надаємо інформацію щодо термінів та вартості і домовляємося про прийнятний варіант взаємодії.